Тісний.
Марія, вона у гетому зараз шоколад напроти ліцея.
Ага, зрозуміла.
Перукарша.
Красу наводить.
Робила обризи, а потім там, а зараз вже там.
Ясно.
То куди ми попали оце?
Це пан KOSTYANTYN.
До мене, до Наташі Анішкевич.
Добрий день.
Добрий день.
А я Костя Грубич.
Ну, рада вас бачити, рада з вами познайомитися.
І щоб ви їхали назад, ви кажете, так?
Ні, в хату запрошую. Чого?
Наталко, де мацики?
У хати в комори.
В коморі?
А якщо то треба, будемо робити нові, свіжі будемо пхати. <laughs> А що ж будемо? Кабана забили чи свиню, да будемо нові пхати, свіжі, якщо треба.
Бо що це за русалка оце у вас торчить?
А тут десь внучка поставила, зустрічає так.
Яка внучка? Ви молода жінка, де у вас внучка взялася?
Да за мене, дякувати Богу, внучки 8 років. І внукові третій рік уже. Я молода баба.
А вам скільки?
Всі мої, хай рахує зозуля в гаю мої роки.
О.